I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground.
Із Альфою. Втім, незважаючи на таку собі різницю в дивізіонах, AppsFlyer пройшов далі. Гол і штрафний удар було вже номінальними господарями розіграно. Бере на себе ініціативу Максим Бакум, і таким чином він проскочив відразу. Десятий номер Пінапа по сигналу виконуватиме штрафний. Родіон з лівої пробиває, Гевак відбив заваду спину Юрія Малея. Прокопенко. Малей за бокової знаходить Віктора Коровікова, друзі, в штрафній Юрій Малей. І Малей з шести метрів реалізує. один нуль. Десята хвилина на екваторі. Бакум. Пиляк. Пиляк. З лівої пробиває Пиляк. Так. Малей. Малей прокидає бровку і знову українець переслідує. Малей втікає, віддає передачу. AppsFlyer зафіксовано. І таким чином фол номер три до пасиву команди Владислава Лещенка. Зараз м'яч під лівою у Артема Солдатенка. Юрій Малей зі штрафного. Малей б'є. На дабл пенальті виконуватиме AppsFlyer. Юрій Малей біля м'яча. Малей, Малей з лівої. Точнісінько у кут. Точно Юрій Малей із десятиметрової позначки і на сімнадцятій хвилині. Точні удари від двадцять четвертого номера. Зараз Старченко хапається за ногу. Вийшов аут на користь суперників. Іваницький. Уманець. Уманець прострілює голкіпер. Повертає собі м'яча Пінап. Родіон Українець. Єгор Чечеринда праворуч. По перерві є перше порушення правил у пасиві номінальних господарів Пінапа. Старченко. Старченко зарядив після скидки під удари. Гол забиває Денис Старченко. двадцять третя хвилина. три нуль. Рахунок на користь еф ка AppsFlyer. Денис Старченко.
Автор голу номер три в цій зустрічі від номінальних гостей. Але, але зараз Чечеринда Малея обікрав. Малей вступає у власний відбір м'яча і успішний Юрій Малей у тій дії. Підкат від Малей доставляє до штрафної зони. Влучає Віктора Коровікова, той відразу ж м'яча підхоплює. Точний пас від Коровікова на Малея. Малей з рикошету Яцентюка. Цепенюк. М'яч у грі. Сидоренко. Цепенюк, Цепенюк. Удар. Коровіков повертає AppsFlyer і пройшла передача на Малея. Він зближується з голкіпером, віддає Ісаєв п'ятою Ходаківський. Веде їх колектив три нуль. Родіон Українець. Передача на дальню стійку. Грає голкіпер другим темпом. Пінап продовжує. Іваницький. Іваницький, Іваницький б'є. Іваницький. Е... Старченко повертає AppsFlyer. Малей проскочив Прокопенка. Малей у лівому фланзі. Малей не запрострілює. Друзі, гра після тайм-ауту. Екватор по перерві. Пінап вибігає, Пиляк віддає. Партнер повернув. Пиляк. Старченко. Малей. Розвернувся Малей, удар справа і справляється голкіпер, але добиває. М'яча у ворота капітан Владислав Лещенко. Стане рахунок чотири нуль, тридцять перша хвилина. Владислав Лещенко збільшив перевагу номінальних гостей до чотирьох, друзі, взяттів воріт. Старченко рухається флангом, віддає Сулим, два в нуль вихід і Старченко. Старченко. Коровіков. Коровіков сам пробиває. У Іваницький. І момент у Цепенюка. Роман віддав Іваницький. Не заб'є Пінапу. Іваницький. Удар. Прокопенко виконує штрафний. Прокопенко віддав на Сидоренка. Всеволод пробиває. Команди Мацьовитий. Пінап за бокової. Бакум. Прокопенко. Прокопенко віддає удар і перший гол забиває Пінап у цій зустрічі на тридцять сьомій хвилині. Автор Максим Бакум. Другий номер. Старченко. Сулим. Розпочалася заключна хвилина чистого часу. Старченко. Простріл.
Зі стану Пінапа. В свою чергу суперник AppsFlyer наближається до виходу у наступну стадію, у півфінал. Нагадаю, що у півфіналі переможець пари Пінап AppsFlyer гратиме із переможцем пари Авангард Київ.